Відділом архітектури та містобудування напрацьовано ескіз і візуалізація пам'ятника. Я вам хочу трошки про нього розказати. Пам'ятник в нас буде внизу біля підніжжя, це вишиванка червоно-чорна, вона символізує код Варась, міста Вараша. Зверху в нас іде хрест, який в проекції в нас створює візуалізації свічку. На бічних ребрах хреста будуть викарбувані прізвища і дати народження і смерті наших героїв. Ну, я думаю, що це задумка цікава. Ми його плануємо розмістити перед виконавчим комітетом Вараської міської ради. Це буде зручно для мешканців. Ну і ми увіковічнимо пам'ять наших героїв. В майбутньому ми будемо докарбовувати, так як ми розуміємо, що війна ще далеко не закінчилася, докарбовувати прізвища, ініціали наших героїв. Наразі ми маємо завдання визначитися з вартістю і з виконавцем даних робіт. Попередньо ми вже зв'язувалися з Костополем. На жаль, вони не мають технічної можливості розробити нам, зробити нам пам'ятний знак. Після цього ми шукали інших замовників, звернулися в Коростишів до майстерні. Вони нам обіцяють розглянути нашу пропозицію детальніше, пропрацювати матеріали, з якими ми працюємо. І, ну, якщо не вийде з цими, ми будемо шукати інших виконавців даного заходу.